Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, вітаю, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Доброго дня.
Будемо починати, власне, із нічної атаки, яку знову росіяни влаштували Україні. Під прицілом опинилися західні та південні області. Голова Львівської військової адміністрації Козицький говорить про те, що крилатими ракетами росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури, той самий, за його словами, який був ціллю ворога 24 і 29 березня. Ну і так само наліт дронів був на Одещину. Зараз повідомляють про перебої із електроенергією. Якщо говорити про політичну мету, тому що фактично упродовж тижня ми бачимо вже п'яту таку масовану ракетну і дронову атаку по території України. Яку політичну мету зараз переслідує ворог, на вашу думку?
Ну, розхитати українців, деморалізувати українців, створити побутові проблеми, і, скоріш за все, їм вдасться це зробити. Ось, ну і зламати опір, тому що росіяни спеціалісти в таких спеціальних операціях, коли застосування, в тому числі військової сили, вони хочуть деморалізувати суспільство для того, щоб воно капітулювало.
Наскільки зараз, от сьогодні, до речі, знову маємо повідомлення про те, що в Києві будуть посилювати заходи безпеки в місцях скупчення людей. Це означає обмеження масових заходів, посилення контролю у місцях, де багато людей. Мова йде про ТРЦ, громадський транспорт, також посилення контролю на станціях метро із застосуванням ручних металодетекторів. Наскільки загроза зараз велика для столиці в розрізі останніх заяв, які ми почули від Київської міської адміністрації?
Ну, це спецслужби будуть в першу чергу повинні давати оцінку, судячи з того, що вони вживають заходів, це, ну, не виключено, що очікуються якісь, ну, з боку Російської Федерації, з боку ДРГ, можливі, я тут не можу стверджувати та не спростовувати, заходи, які можуть бути схожі в дійсності на терористичні акти, тому що росіяни в цьому спеціалісти. Але я впевнений, що така ситуація вони намагалися давно зробити, і нічого у них не виходило. Це ще раз говорить про те, що все ж таки контррозвідувальний режим, яке встановило СБУ, в нашій країні працює. А найкраща якість, оцінка якості роботи – це відсутність, власне кажучи, терактів, ну, протягом оцей широкомасштабного вторгнення. Тому що впевнений, що і диверсії, і теракти, я думаю, що росіяни планували на території України, намагалися здійснити, але робота ведеться, і тут якість якраз в тому, що її, ну, цих подій немає.
Якщо ми будемо аналізувати от буквально останній тиждень, ну це було насправді і раніше, але от за останній тиждень багато таких заяв стосовно Харкова і Києва робляться на пропагандистських російських майданчиках. І, власне, от надзвичайне засідання Київської міської адміністрації, пов'язаної з безпекою столиці, якраз було пов'язано з тим, що ну дуже багато, власне, таких погроз, активізувалися так ракетні обстріли столиці. Чому саме ці два міста зараз в російській пропаганді, устами поки пропагандистів, вони ось так обговорюються як головні цілі росіян?
Ну, це перша та друга столиця, зрозуміло, в даному випадку. Вони намагаються, ну, деморалізувати, починати знищувати Харків, як вони знищували Авдіївку, наприклад, тими ж кабами. Ну і звичайно, що столиця, оскільки є центром прийняття рішень, як вони люблять говорити, намагання позбавити столицю, я не виключаю енергетичної інфраструктури, в тому числі для того, щоб в столиці були проблеми, в тому числі там з електрикою, з теплом і та всім іншим. Це нова тактика, підготовка, можливо, до можливого наступу, в тому числі, чи вийде, це велике поки що питання. А так вони показують, що вони поставили на меті знищити Україну, вони це послідовно будуть робити.
Щодо великого наступу, не можу у вас не розпитати, як у політтехнолога. Маємо, власне, що цього тижня? Абсолютно такі, ну, достатньо песимістичні публікації у західних мас-медіа, плюс інтерв'ю глави Української держави CBS, яке має таку, ну, достатньо, знаєте, таку тональність неоптимістичну, назвемо це так. І є інтерв'ю Укрінформу головнокомандувача Збройними силами Олександра Сирського. І це дуже різко контрастує. Як ви можете пояснити це?
Ну, інтерв'ю Зеленського, воно розраховано на Захід в першу чергу, для того, щоб вони пришвидшували надання Україні зброї. Ну, фактично, Зеленський ставить, знаєте, Європу та Сполучені Штати Америки, ну, знаєте, таку виделку. Шановні, ви так багато говорили про демократію, допомогу Україні, все інше. Іде. Так, далі в цьому, та в тих же інтерв'ю фактично відкрито була відкинута ідея, яку просували певні політичні кола Сполучених Штатів Америки щодо а давайте ви не будете бити по НПЗ, по всіх інших, що на що Зеленський сказав, що це наше право нашою зброєю і так далі. І це дуже правильно, це, знаєте, вже така, я б сказав, легкий шантаж Заходу, тому що деякі все ж таки кола на Заході розглядають Росію в якості потенційного союзника у війні з Китаєм, і тому так мало постачається зброї, не даючи можливості Україні швидше завоювати свої території, відвоювати свої території.
І тому це вже правильна позиція. Ну, тоді Україна буде все робити, щоб зірвати наступ. А зірвати наступ потрібно, в тому числі, якщо буде знищення енергетичної інфраструктури, особливо це стосується портів Новоросійська, через які йде величезні обсяги нафти на захід, в Індію, в Китай, в тому числі підсанкційна. І Україна таким чином вирішує дві проблеми одразу ж, зменшуючи військовий потенціал Росії, так, тому що ну тоді яка вона може бути союзником проти Китаю? Ну і позбавляючи її можливості наступати, а це позбавляючи її енергетичного підживлення. І це дуже добре в даному випадку, дає можливість Україні швидше реалізовувати свою систему Заходу і знижувати тиск оцеї русофільської частини Заходу, яка все ж досі розглядає Росію в якості потенційного союзника.
Про Росію не можемо не поговорити. Сьогодні росіяни ловлять повстанців у Дагестані. Зокрема, в містах Махачкала і Каспійськ оголосили режим контртерористичної операції. Про що йдеться офіційне повідомлення? Прийнято рішення про введення з 5:35 режиму контртерористичної операції в межах адміністративних кордонів Ленінського, Радянського районів Махачкали і міста Каспійськ. А що відбувається безпосередньо? От зараз після цього теракту в Крокусі, коли, а перед цим ми пам'ятаємо, коли західні спецслужби інформували Росію про ймовірність таких терактів, Патрушев, здається, відзвітував, що там когось на Північному Кавказі затримали і знешкоджені якісь там терористичні угруповання були. А зараз що, от яка мета цих контртерористичних операцій?
Ну, там постійно щось відбувається, а тепер, звичайно, воно йде в іншому контексті, оскільки ця ФСБшна провокація у вигляді терористичного акту, вона пішла не по тому шляху, на який вони сподівалися. Те, що це організувало ФСБ, немає ніякого сумніву, те, що відбулося в Росії, на багато фактів це підкреслюють, але не досягнули цієї мети, яку хотіли, з різних причин. Одна з причин може бути, що планували, ну, як завжди, як 25 років тому, створити таке єднання навколо Путіна у боротьбі, в першу чергу, проти України. Але, скоріш за все, або, знаєте, буває таке, як ексцес виконавця. Або гроші покрали, потім взяли не тих, кого планували, взяли тих, які в дійсності могли бути пов'язані з ІГІЛом, тому що росіяни активно працювали з ІГІЛом, туди наповнюючи їх своїми агентами в тому числі. А потім з'явився ІГІЛ, який розвернув повністю ситуацію не туди, куди хотіли росіяни. А ось потім підтвердили. От те, що не все так пішло, як хотілося, підтверджує те, що Путін аж два рази виступав.
Через 20 годин, до речі, перший раз. І тому це посилило оці антимігрантські настрої, шовіністичні настрої, на які, до речі, навіть відреагував пан Кадиров. Ось оця озвіріння росіян, здичавіння, я б сказав, коли вони там відрізають вуха і показують це, ніж виставляють на аукціон, потім до геніталій прикреплюють цей телефон, і показуючи всім, що вони роблять. Це в тому числі образи мусульман в даному випадку. І це створює в дійсності гарне тло для гарної громадянської війни на території Росії, тому не виключено те, що це відбувається, вони намагаються, ну, якось нейтралізувати ці речі, можливо, нові теракти в тому числі, і таким чином створюючи, ну, підпилюючи власний електорат, ну, не електорат, власну владу в даному випадку, тому що відкрився фактично другий фронт.
До речі, в цьому контексті хочу з вами проаналізувати статтю, яка з'явилася у газеті «Аннаба», вона поширюється від імені ІДІЛ. Так от у ній фактично в цій статті знущання на адресу Росії, мовляв, звинувачуючи країни Заходу у теракті, зараз російська влада таким чином намагається виправдатися, що не змогла запобігти теракту, який і визнала свій провал перед ІДІЛ. Цитата, от, власне, із цієї статті. Після гучної поразки Росія не знайшла іншого вибору, крім як направити звинувачення у змові проти своїх супротивників у західному таборі, щоб ухилитися від визнання свого великого провалу перед лицем муджахідів. А скажіть, будь ласка, як от, власне, ну, фактично ця от історія, вона відкриває певну скриньку Пандори? І як можуть діяти угруповання ІДІЛ зараз на території Росії?
Ну, знаєте, коли, ну, у мене є підозра, що в дійсності всередині безпека Росії сильно просіла, тому що ФСБ і силові структури займаються Україною. І цим можуть скористатися в тому числі ісламісти, у яких є великий рахунок до росіян, в тому числі. Ось, і це дуже добре в дійсності, тому що це розхитує ситуацію, як я говорив, безпосередньо в Росії. Це коли вони продовжують говорити, що знущатися над росіянами, що так і так. І це я тільки вітаю, це дуже позитивний сценарій для України.
Поговоримо про нашу внутрішню політику. Що ми спостерігали цього тижня? Ряд кадрових ротацій. Навіть це деякі ЗМІ назвали великим перезавантаженням, зокрема Офісу президента. А глава Української держави у вчорашньому своєму зверненні навіть говорив про те, що ці кадрові ротації продовжаться.
Як ставитися до таких кадрових ротацій, що вони означають? І от, знаєте, багатьох подивувало, тут хочу, щоб на персоналі Шефіра ви окремо зупинилися. Чому саме він так само потрапив під ось це, ну, назвімо це так, велике перезавантаження?
Ну, це право президента призначати своїх радників. Якщо він вважає, що там вони не пораються, не відповідають своїй посаді, він може це робити. Тим більше президент обіцяв перезавантаження влади, він, в принципі, її і демонструє, в тому числі у власній адміністрації. Ну, значить, президент вважає, що такі люди на даний час йому вже не потрібні, не виконують того функціоналу, тим більше вони були в більшості призначені фактично одразу ж після переобрання Зеленського, обрання Зеленського президентом, скоріше за все, під зовсім інший функціонал, а тепер виявляється, що ну, такий функціонал не потрібний. І, ну, і все.
А відправлення Данілова послом до Молдови, от як це трактувати?
Ну, Данілов вже теж прийшов з самого початку. Давайте теж почнемо з цього, тому це, скоріш за все, так воно і є. Ось, ну, плюс Данілов, як на мене, трохи загрався. Це коли почав ображати спецпредставника Китаю, так, коли він почав вправлятися в своїх розуміннях, як все ж таки правильно пишеться його прізвище, і натякаючи, що воно все ж таки пишеться непристойно в очах українців, та багато чого іншого. І я думаю, що це була остання в дійсності крапля стосовно Данілова, і він був призначений в Молдову. Ну, подивимось, тому що Молдова теж дуже важлива країна, про це не будемо забувати. Я взагалі прихильник того, щоб в Молдові все ж таки була проведена операція України на території Придністров'я без запиту з боку Молдови, для того, щоб знизити навантаження на наші західні кордони, оскільки там це тримається ж достатньо суттєве угруповання, тому що невідомо, що буде з Придністров'я йти. Ось забрати зброю звідти, а потім через тиждень віддати керівництву Молдови, показуючи, що Україна нічого захоплювати не буде. Ну, не виключено, що пан Данілов може бути навіть дуже в нагоді у цей достатньо непростий час.
Різкій критиці впродовж березня піддавалися засідання Верховної Ради та й сама поведінка народних депутатів в частині їх результативності. Ну і таким епічним, мабуть, підсумком березневих засідань стало ось це відео Олексія Гончаренка, яке розтиражували, значить, багато засобів масової інформації. Коли йому ставлять питання, а що ви там робите, він каже, ну я сам задаюся інколи цим самим питанням. Смішно, але не смішно. В квітні є у парламенту якісь, ну я не знаю, інструменти у очільників, да, там спікера, віце-спікера, для того, щоб активізувати роботу для того, щоб вона була продуктивною? Чи це вже ми спостерігатимемо ще більше поглиблення ось цієї парламентської кризи, яке намітилося, якраз чітко проявило себе у березні?
Ну, зараз центральним законопроектом є закон про мобілізацію. Він, в принципі, пройшов всі правки і, ну, подивимось, я думаю, що в цьому місяці, ну, точніше, в квітні, це буде головне. Ось, ну так, чи буває, ну, парламент визначається недієздатністю, коли він не працює 90 днів. Це чітка є норма Конституції, не збирається. А все інше, ну, закони приймаються, в принципі, да, які, ну, відповідають, ну, точніше, які йдуть від президента, від Кабінету міністрів. Тому так, не завжди є повна кількість голосів від «Слуг народу», але вона і до війни така була. Але є там фракції, які завжди готові підставити плече. Тому говорити про те, що, ну, зовсім нелегітимний парламент, він неспроможний працювати, ну, я б так дуже обережно до цього ставився, тому що, ну, ми розуміємо позицію пана Гончаренка та опозиційних депутатів, але у них робота така для того, щоб зайвий раз нагадувати владі і депутатам, що треба працювати, тому і будь-які недоліки, які існують, виокремлювати, показувати, ну, це у них, ну, такі, на те існує опозиція.
Зараз дуже багато закликів до наших західних партнерів з приводу того, щоб вони не зволікали з наданням військової допомоги Україні. Ми очікуємо, що після цих, значить, канікул великодніх повернеться Конгрес, і от він повернеться до роботи. І як гадаєте, на чому буде сконцентрована його головна увага? Тут в ЗМІ з'явилося повідомлення про те, там вже в пакеті йде українська допомога разом із Ізраїлем. Наскільки будуть, знову ж таки, от цю історію далі в такому сенсі продовжувати, чи їх зрештою розділять?
Ну, сподіваюся, що не розділять. Якби могли розділити, давно б розділили. І це дуже добре для України, тому що, на відміну від України, Сполучені Штати, які є Україні ж Сполучені Штати нічого не винні, немає ніяких паперів з ними. Ось, а з Ізраїлем підписані папери, вони є союзниками поза НАТО, з Тайванем є принаймні теж якась зобов'язання в тому числі. Тому дуже добре, що вони є. Ну, я вважаю, що два робочих сценарії такі більш ймовірні. Не виключено, що все ж таки це буде оформлення в вигляді кредиту. Ну, ленд-ліз, про що давно говорили, я вважаю, що це нормально. Нормально для України. Інший сценарій, що все ж таки військова допомога буде надана, <clears throat> А от що стосується фінансової допомоги, я думаю, що там будуть нюанси. Я думаю, що будуть підштовхувати до України, що використовувалися внутрішні ресурси, а внутрішніх ресурсів в дійсності дуже багато. І про це західні посольства чудово знають. Є така підозра, що вони краще знають ситуацію в Україні, ніж наш прем'єр-міністр, в силу своєї, ну, неспроможності взагалі розуміти, що відбувається в нашій країні. І тому вони підштовхуються до цього. Ну, наприклад, що заважає Україні скоротити дефіцит бюджету? Можна менше витрачати на бруківку, озеленення та всіляку туфту в даному випадку. Тіньова економіка, акцизи, зниження відсотків відшкодування ПДВ на експорт сировини, наприклад, на податки, наприклад, на агробаронів від 10 тисяч гектарів. Тобто, в принципі, є можливості. Українці можуть активно цьому сприяти, збиваючи різні тендери, тому що багато хто не знає, але можна збивати тендери, тому що не треба тільки жалітися про корупцію, а треба діяти, принаймні це зробити. Я от завжди рекламую, є такі в Фейсбуці Юлія Глушко, активістка, у них є такий проект «Народний аудит», вони зібрали кваліфікованих людей і пишуть скарги на тендери. І найбільш дієвим інструментом збиття тендерів є скарга, як це не дивно, скарги працюють, наприклад, на Державну аудиторську службу. Державна аудиторська служба має повноваження анулювати багато тендерів. Вони вже 20 мільярдів зекономили 20 мільярдів дійсності гривень, коли там, знаєте, різні незрозумілі які тендери. Взагалі слід використовувати державний апарат, який працює, тому що у нас, українців, іноді таке складається враження, що у нас нічого не працює. Це не так. Україна не настільки корумпована країна, як думають українці, тому що зовсім корумпований державний апарат, він взагалі дисфункціональний. Якби він був такий, то він би розсипався, ну, буквально за місяць після початку широкомасштабного вторгнення, але не розсипався. Ось, і тому повинні допомагати українці теж таку токсичну ситуацію для перевитрат грошей, скоротити чиновників багато чого можна, і так далі, і так далі. Для цього слід робити такі кроки. Я впевнений, що наші західні партнери теж підштовхують до цього. Чому? Тому що вони знають, що є багато ресурсів всередині країни, а ось менше красти не треба, в тому числі. І вони знають, що Україна, в принципі, може, ну, принаймні на фінансування своє бюджету, вона може знайти гроші.
Цікаво, звичайно, будуть розгортатися події в цьому сенсі. Про міжнародні теми так само хочу з вами поговорити. В ЗМІ з'явилося повідомлення про те, що Ердоган планує 9 травня приїхати до Сполучених Штатів Америки для зустрічі з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. До речі, востаннє Ердоган відвідував Сполучені Штати ще за президентства Трампа. Як гадаєте, чого може стосуватися ця розмова?
Ну, подивимось, там є про що говорити, тому що у Туреччини фактично такий напівавтономний статус в НАТО. Вони дуже важливі гравці як на африканському континенті, так і на Близькому Сході, з Росією в тому числі, і так далі, і так далі. Ердоган все ж таки добивається Сполучених Штатів Америки, ну, те, що я припускаю, зняття санкцій, наприклад, за ще куплення С-400, є така історія. Російські вони досі під санкціями, їх навіть викинули з цієї програми F-35, їм не дають ці літаки. Незважаючи на те, що тут Туреччина проплатила ці літаки, найсмішніше, що <laughs> відбувається. Тому я думаю, що там по зброї буде багато що розмов. Ну і окреме питання, які там стосуються, ну, я думаю, що той порядок денний ще формується, тому що аж 9 травня це буде відбуватися.
А, до речі, нещодавно турецькі ЗМІ заявляли про те, що Ердоган чекає Путіна. І, власне, чекав він Путіна, наскільки я пам'ятаю, за даними цих ЗМІ, 31 березня. Ну, з огляду на те, що російська пропаганда жодним чином про це цілий тиждень не повідомляє, сьогодні теж цей візит не відбудеться. А чого боїться Путін? Що його можуть видати Гаазі у Туреччині? Просто взяти там, заарештувати і відправити, чи ні?
Ні, ну навряд чи Ердоган так буде робити, хоча я думаю, що все, Ердоган же така людина, знаєте, така грайлива, там багато чого може відбутися не по сценарію.
Політика Туреччини, пана Тараса, останнім часом стосовно Росії все ж таки почала змінюватися. І почав західний вектор.
Ну, почала змінюватись під тиском Заходу. Там почали їм бити по руках за обходи санкцій, там банки притискають, різні способи для того, щоб обійти санкції з постачання зброї, комплектуючих і так далі. Це працює достатньо ефективно. Ось що Туреччина змушена йти на це, але, звичайно, що не зовсім вона пориває з ними зв'язки, тому що Ердоган ще не все забрав від росіян, що хотів. Він там і знижки на газ вимагає, на нафту, кредити будівництва АЕС та багато чого іншого. Тому там Ердогану є що позабирати ще з Росії. Тому, звичайно, що він... Ну, плюс Ердоган хоче бути регіональним лідером, так, і хоче підвищувати геополітичну роль Туреччини в тому числі, і так далі, і так далі.
Ну, Ердоган, він знову не так давно зі своїми цими миротворчими ініціативами знову почав його голос лунати. Це все відбувалося одночасно з аналогічними плюс-мінус заявами Ватикану. Як гадаєте, а ця тема під час візиту Ердогана до Сполучених Штатів, вона може якось обговорюватися чи ні? І на вашу думку, чи можливо якісь, от, знаєте, ізраїльські військові експерти говорять прямо, що зараз Сполучені Штати Америки тиснуть на Ізраїль для того, щоб, ну, згортати цю операцію, великої наземної операції в провінції Рафах не відбувалося. Чи можливий такий же тиск непублічний на Україну?
Ну, дивіться, Ізраїля, знаєте, стільки тиснули. Якби Ізраїль все слухав, що їм треба робити, то Ізраїля б давно вже не було. Вони і не таке переживали. Я завжди в таких випадках історію 67-го року пригадую, коли Америка, Франція говорили, що не треба нападати під час до війни судного, не судного дня, шестиденної війни. Не треба нападати, ай-яй-яй. Ну, Ізраїль не послухав, розбили всі армії, по дорозі навіть потопили американський корабель Ліберті, там до 50 людей американських загинуло. Ось, і риторичне питання, і що? Американці почали постачати їм зброю, які 20 років не постачали. Тому тут така ситуація. Те саме відбувалося, наприклад, після війни судного дня, коли змушували підписувати ті речі, які не хотів підписувати Ізраїль. До речі, там активність проявляв тоді ще молодий та бадьорий такий сенатор Байден, який там погрожував прем'єр-міністру Менахіму Бегіну та все інше, на що Менахім Бегін спокійно сказав, що ви нас тут лякаєте, нас тут 2000 років лякають. І відстояв свою позицію. Тому я думаю, що це така, ну, чи тиснуть, я думаю, що тиснуть. Чи буде слухати Ізраїль? Ні, Ізраїль не буде слухати, тому що він ніколи, в принципі, і не слухав, тому що у нього свої є інтереси і правильно робить. Україна теж повинна розуміти, що в цьому світі все вирішує сила, так, ну, в даному випадку. І сильним потужним гравцям, в принципі, симпатизують, не зважаючи ні на що. Ось, тому ми повинні розуміти, що удари по території Росії повинні продовжуватись, незважаючи там на верески, незадоволення Вашингтона. Ось, тому що країни-мисливці інвестують гроші, бо вони перспективні. От і все. А країни жертви ні. І все. От що ми повинні розуміти. Тому ми повинні концентруватися, от, повертаючись до питання Тиснути, не тиснути. Ракети свої треба будувати, і ніхто тоді тиснути не буде. Ракети, ВПК, дрони, бронетехніка, боєприпаси, все, що тільки можливо, повинно вироблятися в Україні. От F-16, наприклад, нам дадуть. Каби, аналоги кабів треба теж виробляти, в тому числі, щоб бомбардувати територію Росії, в тому числі, так? Ось, і своїми літаками, і іншими, так, способами. Тоді ніхто нічого нас змусити не зможе робити. А так українці повинні сформувати запит на мілітаризацію, тиснути на уряд, щоб він організовував фінансування ВПК, в тому числі через кредити. Немає нічого, фактично, ніхто не кредитує. Державні банки не кредитують у нас ВПК. Уряд через програму 579 кого завгодно кредитує, окрім ВПК. Ось немає страхування ризиків ВПК, на відміну від того, що агробарончики вивезли зерно з нашої країни. Там страхуються суда, які заходять в Одесу. А от підприємство, куди прилітає ракета, ну страхується. Оце, звичайно, така собі політика. Тому тут повинно бути, якщо ви не даєте засекретити підприємства ВПК, тому що їх ледь на відкритому доступі можна побачити на сайті, перевірок різних, до речі. Я вже мовчу про бази податкові, які повинні теж засекречені бути, тому що невідомо, що всім відомо, звідки везеться гроші, зброя, за які ціни і з яких підприємств, що дає можливість росіянам зривати постачання нам. Якщо немає чіткого замовлення, хоча б на рік-два повинно бути, щоб підприємці могли робити. Якщо немає у вас замовлення на українську зброю, буває і таке, то у цей час дозволяють експортувати цю зброю, щоб вони отримували валюту за кордоном та багато чого іншого. Чим більше буде у нас ракет, тим більше буде у нас дронів, чим частіше Україна буде закидувати їх на територію Росії, тим менше буде бажаючих щось розповідати Україні.
Пане Тарасе, щиро дякую вам за, як завжди, цікаву розмову. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, ви там також.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був разом із нами.